Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні! А я вітаю вас у грі під назвою Supermarket Simulator. Це знову мій магазин, це знову продовження мого шляху в магазинному бізнесі. Я дуже сподіваюся, що все ж таки цей шлях буде успішний і що мій магазин, ну, буде жити, а не припинить своє існування отаким от якимось недолугим, недорозвинутим. А, тому я продовжую над ним пахати, буду зараз продовжувати щось покращувати, щось робити. Коротше кажучи, друзі, буду працювати. З вас лайкос, коментар, підписка на канал. Не забувайте, що пана Романа можна підтримувати на різних сервісах. У мене є Donatello, Патреончик, підписуйтесь на Donatello або на Патреончик, потрапляйте в титри до відео. Також я маю Монобанку, Конверт Приват двадцять чотири. А, спонсорство на Ютубі я маю, посилання на всі сервіси, які я перераховував, окрім спонсорства, є в описі. Посиланнячка там знаєте, також і посилання на Ютуб, мої соцмережі знаєте в описі. У мене є Телеграм, Інстаграм, Твіттер, Твіч, Threads, дуже багато всього, тому підписуйтесь, буду радий вас там бачити. Отже, що ж я хотів зробити? <clears throat> Я хотів взяти кредит. Я хотів взяти кредит, але я вибачаюсь, що кредит на п'ять тисяч баксів? Кредит на п'ять тисяч баксів? А я вибачаюсь, я можу взяти тільки один раз чи багато разів? Блядь, серйозно? Ладно, раз така справа, я купляю собі машину, пікап. Я купляю собі пікап для продуктів, для того, щоб возити продукти. М-м-м, мабуть, закінчу день. У нас ж там ніхто не ходив в магазині. Блін, я думав, я можу взяти більший кредит. А, жінка зараз, вибачайте, зараз жінка скупиться. Я думав, я можу взяти більший кредит. А, у мене тут є... О, хо-хо-хо, у мене вже і замовлення тут готове є. Прекрасно, чудово. Так, зараз жінка ще чогось і не знайде тут, блін. Давай вже швидше, блін, скупляйся, закінчу день. Ходиш тут, щось тут ще вибираєш, щось тут ще береш. Давай бери швидше. Тьфу, горілочки, <laughs> звичайно, давай сюди. Горілочки, да, що ще? А ну, давай, гід по магазину. Що тут не знайшла? Все тут є.
Якась дуже дивна у неї поведінка. Давай, давай, допомагай, іди швидше. сто сорок грам, слабувато. Все, ти на касу? Давай, вали. Боже, зараз поки касу ще обереш, давай. Так, чогось вона там не знайшла, ну ладно, бо я тут там закуп вже зробив, ну, замовлення там оформив на закуп, тому думаю, що все буде. І що у нас тут, і що у нас тут? Ну, сто баксів буде. Я сподіваюсь. дев'яносто три. сто один. Ну, не хочеться світло вмикати, не хочеться на це бабки витрачати. Так, сто двадцять сім баксів, чого ти там не знайшла? Uncle Tony Rice. Не знаю, начебто у мене все було. Так, дев'яносто один Satisfied Customer, Products Not Found, ага, так, Start Next Day, все. А, ого. Угу. Угу. Ну, давай зараз розберемося з цінами. Так, pricing. Що у нас тут? А, борошно піднялося в ціні, ну, в принципі, ну, давай шість десять поставимо, хер з ним. Так, далі що? Тут у нас discount стоїть, хай стоїть. Так, тут у нас що? Угу, п'ять п'ятдесят най буде, чудово. <clears throat> Тут також discount стоїть. Так, медок у нас впав в ціні, причому так знатно впав в ціні. Ну, давай десять тридцять п'ять поставимо. А, що ще? Що ще, що ще? Так, тут у нас також discount. До речі, туалетний папір треба ще там дивитися, щоб все було файно з ним у нас по кількості. А то він також по сейлу, а то, що по сейлу розбирають прям нормально. Так, з п'ять шістдесят. Ось так от мелон у нас буде коштувати і все, да? Все. Так, замовлення робимо через таблет. Так, знову все приїхало. Давай одразу пробіжимося по дисконтних товарах. Ну, от, звичайно, у мене тут вже нічого нема. Давай десять штук замовлю. Потім книжки, здається, у мене також розгрібаю, да, оце. Ага, замовив. Чудово, оце. Є. Тут що у нас? Так, це я замовив. Угу.
Коротше кажучи, коротше кажучи, цей. Треба продивлятись все, тому що закінчується все одно все дуже-дуже швидко. Так, оце що, давай парочку замовимо, оце. Давай по упаковочці. Тут у нас що? Ну, давай ще на всяк випадочок замовлення зроблю. Тут що? О, так, морозиво закінчиться, серйозно. Так, тут можна парочку. Тут можна штуки три. От тут от у нас нічого нема взагалі. Чотири штуки. Я в шоці. Я зараз, ну так, роблю знову таки велике замовлення, тому що, ну, блін, все закінчується. Я не розумію, як так-то воно все працює, що все, що все так швидко закінчується. Ну як так-то? Що у нас тут? Тут є. Це що? Парочку треба замовити, парочку треба замовити. Що по цій піці? Ця піца є. Кава. Кава є. Ця кава є. Ця кава є. Тут у нас що? Хай буде так. Хай буде так. М-м, ага, Uncle Tony Rice. Ось все. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Спочатку я що хочу зробити? Хочу зробити ось так от. І оце. Отак. Що ти зробив? Отак от, все. Все, о, нарешті. Рис з рисом. Все чітко. Але рис Uncle Tony треба замовляти. Чотири упаковки, я думаю. Тут нормально, тут парочку замовляємо. Коротше кажучи, знову закупи. Закупи, закупи. Як ви мене задовбали. Так, тут у нас два три, у нас два чотири. Не влізе все. Так, в принципі, чіпси у нас є. Що по цьому? Давай. Давай, так. Борошно. Ну, борошно у мене воно як стояло, в принципі, от окремо на поличках, так воно якось і стоїть. Хоча я тут щось намагався переставити. Зачекай. Такс, а ну. Давай отак от поставимо. Оп. І отак от тепер забираємо. І ставимо. Оп. А, тут інше стояло, ну давай поставимо ось так от. Оп. Оп. Ну, ти можеш поставити?
Все чудово. Трошечки із борошном зараз розберемося. Так, це я начебто замовив, це начебто фаріне. А, фаріне замовив, а оце не замовив, да? Так, замовляю. Що у нас тут? Паста пансаті. Ну, паста пансаті, о! Іди сюди. Нарешті, нарешті, і тут ми потрошку з цим розберемося. Так, що у нас? Тут по борошну, давай парочку. Тут що у нас? О, тут я прям шість штук замовлю. Так, що у нас тут? Так, знаєте, на всяк випадочок, на всяк випадочок. Оп. Так, тут у нас що? Треба замовити. А, пішли далі. Тут що у нас замовляємо? Ну, давай, ладно, дві. Ну, тут не влізе, да? Не влізе оце. Ладно. Картопля. Це треба просто, щоб було замовити. Так, це начебто є. Тут є. Так, що у нас тут? Чокі-піки. Легендарні чокі-піки. Так, а ну опа. А ну опа. Так, зараз ми оце оп. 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 Оце сюди. І оце отак от. Клац-клац. Є, чудово. Так, тут у нас що? Тут у нас рис не переставити. Ладно. Так, що у нас тут? Парочку за... Так, це я купляю окремо. Це я зараз на пікапчику поїду, до речі, скуплятися, мабуть. Так, що у нас тут? Це є. Це є. Парочку ще замовлю, тому що це знижечна позиція. Так, що у нас тут? сто тридцять сім, ну давай. Парочку. Парочку ще замовимо. Так, тут одну штучку. Одну. Парочку. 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 А тут навіть штуки три можна замовити, мені здається. Тут штуки три. Тут, я думаю, штук п'ять. Так, замовляємо. Тут що у нас? Давай парочку. Штук п'ять, може, навіть треба замовити. Тут парочку. Чудово. Тут що у нас? Так. Замовлю. Замовлю. Так, пиво це я окремо. Куплю. Так, тут є. Тут одну штучку можна. Тут, в принципі, нормально. Тут що у нас є? Тут парочку можна замовити. Що на... Опа. Так, ось тут, здається, мені треба замовлення поробити.
Ну, м'яско я можу купити в іншому місці. Так, оце так. Оце так. Оце так. Так, тут, тут прям треба. Так, це я замовляв. Ну, можна було не купляти, але так, о, лазанья, це також треба купляти. Окремо оце. Так, м'ясо, я думаю, що оця вся заморозка, я буду її закуповувати в магазинчику. Якраз таки поїду, випробую свій пікапчик. Так, оце можна купляти і так. Капець там назамовляв. Так, туна, ну ладно, туну я так замовлю, лазанью це я куплю. Так, це я замовив. Так, ось так, отак, суші це окремо, так, лосося також. Так, оце можна, оце м'ясо окремо купляю. Так, оце що у нас? Так, це я куплю. Це, до речі, також можна буде купити. Так, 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 це, це можна замовити. Це також можна замовити. <clears throat> Це також, так, пивасик цей парочку. Це, ні, це різний пивасик. Так, це я замовляв, це штуки чотири можна, думаю, замовити. Тут що у нас? Так, тут що? Тут нормально, тут що? Отак от. Ой-ой-ой, господи, скупив знову все, що можна було скупити. Да. Все, відкриваємо магазин. Працюємо. Працюємо, хлопці, працюємо, погнали. А я беру свій пікап, до речі, там сказали, що оптимізували начебто витрату пального, тому має бути все окей. Ну що, погнали зараз на закупи. За алкашечкою спочатку під'їдемо, я думаю. А я ж продав взагалі-то свій цей. Зачекай, зараз я запаркуюсь. Да, двигун у нього працює так собі. Так, це ми ризнули, хоча я його, типу, продавав. Та зачекай, close. Та зачекай.
Не поняв зараз. Так. Що за хня? Я не зрозумів зараз приколу. А, ось сьо. У мене нема стільки, іди нафіг. Так, оце. Сюди. Та що там нормально все зараз підійдуть, зачекай. Так, оце давай сюди. Ні, ну так то, в принципі, звичайно. Нормально воно все працює. Так, мені цікаво, скільки я можу завантажити. Ну, лянь, вантажиться. Нормально. А воно там, типу, все влазить, так? Не сподіваюся, що все влазить. Ладно, поки що... Поки що вантажиться, вантажу. Я не знаю, скільки туди можна впхнути. Ну, поки пхається, я пхну. Так, close, close. А потім це все ще треба розвантажити. Ну, типу, і так, що можна було тут купити, я все купив, да? Не закривається. А я можу поїхати, да? Так, нічого не падає, все чудово. І нормально загрузився, ля. Так, і що тепер? Лянь, прям з, прям з машини бере, ти подивися.
Так, начебто все, що я купив, тут є, да? Начебто так. Так, погнали далі за сушами. За м'ясом. Ні, нормально, чо. О, братюня на пікапчику. От бляха. Треба об'їжджати, ладно. А ну зараз. З хендбрейком не виходить нормально розвернутися, ладно. Так, все за... Тихо, тихо, тихо. Головне не розбехати мою машинку. Хоча пошкоджень тут, звичайно, нема, але... Таке собі не хотілося б. Так, відкриваємо, поїхали. Що у нас тут? Це, в принципі, дешево. Оце давай. Оце давай. Ну, треба брати багацько. Та закрийся ти. Ну, може навіть по чотири штуки взяти, типу. Давай я по чотири штуки візьму. Ну, це реально економія прям шалена. Ти дивись, воно коштує сто тридцять дев'ять, я беру в два рази дешевше. Давай по чотири штуки. Так, далі поїхали. Молоко не потрібно мені. Оце м'яско давай, да? Ну тут, я думаю, штучки три можна взяти. Ні, ну у мене там все має бути. Я не знаю, якщо вони там щось не знайдуть, то пішли вони в дупу. То вже не мої проблеми, як то кажуть. Я все роблю для того, щоб вони все знаходили. Так, далі що? Це я так купляв, це я так купляв. Так, сир також так купляв. Оце м'ясо. І лосося треба взяти ще. І ще якесь там є. А, фарш я якраз таки, да. Так, лосося давай, давай також сюди. По три упаковки, я думаю, вистачить. Норвей, типу Норвен. Як у нас Норвен, тут Норвей. Так, що у нас тут? Сир, сир, курка, це я взяв. Яйця, це я... Так, щось не знайшли. Що не... А, можливо, суші, до речі, не знайшли. Так, в принципі, все у мене готове інше, да? Давай ще цього мілка візьмемо. Ну так, чисто. Чисто запхатися, щоб було вже, вже, вже під зав'язку було всього у мене в машині. Де цей мілк? Давай сюди.
Ні, ну з пікапом от... Не закривається в мене багажник. Так, все, виходимо. Глянь, прямо з машини забирають, я в шоці. Давай сюди. Хто там врізався? Обережніше їхайте, будь ласка. Ні, ну чо? В принципі, в принципі, пікап, тема нормальна. Та зак... Не закривайся, ладно, хер з тобою. Все, запаркуємось. Да, скажу я вам так, що... Так, треба, мабуть, світло вімкнути, да? Що там не знайшли, я не розумію. Я начебто все ж купляв. Ну, вигрібають жорстко. Вигрібають просто жорстко, ти подивись. Жінка бідна стоїть в коробках, думає, господи, куди я потрапила? Що тут коїться взагалі? Це просто капздець, це просто якийсь <laughs> капздець. Я не знаю, як це по-іншому назвати, те, що тут відбувається у нас в магазині зараз з вами, друзі. Просто грібуть все. Ну, чогось не знаходять, чого не знаходять, я не розумію. Начебто все стоїть, все я закупив, все привіз, все там розкладають хлопці, все є. Ну, можливо, просто щось раніше не намагались купити, але не вийшло. Так, це все присутнє у мене. тринадцять тисяч баксів. Так, пиваса я також он навіз нормально. Ну, і то так, нормально-нормально, але все одно не дуже багато, його треба ще більше. Цього, цього прям пиваса вистачає. Треба буде того в кегах закупити ще. Що по горілці? Ну, горілку я там нормально також попривозив. п'ятдесят дві пляшки, вісімдесят чотири пляшки. Тут що у нас? двадцять вісім, а, ну небагато. п'ятдесят шість. До речі, віскаря більше. У нас виходить якось двісті шістдесят баксів. Ну, просто я ще понамагаюсь стежити за чеками, ну але... двісті шістдесят, дев'яносто два, сто сорок п'ять, Mashed potatoes. Що, пюрехи нема? Де пюреха? Пюреха де? Нема пюрехи. Нема пюрехи, капець.
До речі. От вам, от вам, будь ласка, от вам, будь ласка. Тут що у нас? Тут треба дозамовити. Тут треба дозамовити вже знову. Тут ще, ладно, в принципі, є. І що ще? І карт... А, цей. Курку. Блін, курка ще, в принципі, є, але от картопельку треба ще подивитися. Я просто в шоці. Я просто в шоці з того, що відбувається у нас тут зараз з вами, друзі, в магазині. сто сімдесят два бакси, там ще якась жіночка ходила десь, да? Чи то мені здалося? Блін, ну з патето, звісно, просратись, це потужно, пан Роман, це потужно. Так, ну зараз у жіночки має бути нормальний чек. А ну давай подивимось, а ну давай подивимось. Ти куди? Давай, пройди через ці каси і піди до самого крайнього, да, отуди, в самий край. І що? О, ні, не в самий край, сюди, вау. Так, двадцять два, тридцять один, сорок, п'ятдесят два, шістдесят п'ять, сто, сто сімнадцять, сто тридцять три, сто сорок дев'ять, сто, так, сто сімдесят один, сто сімдесят чотири, сто сімдесят сім, сто вісімдесят три, сто вісімдесят дев'ять, двісті шістнадцять, двісті сорок шість, двісті шістдесят один, двісті... триста баксів! Перший чек за триста баксів! Це сталося! триста п'ятдесят п'ять, триста шістдесят чотири бакси. Опа. Друзі, ну давайте ми, мабуть, що з вами... Давайте ми спочатку з вами розберемо цю всю купу. А, а, ну, воно все розбереться, і вже наступного разу, наступної серії, я думаю, що у нас, мабуть, що піде все доволі непогано. Ну, ой, я не сплатив рахунки ще, до речі, кажучи. Зараз, секундочку. Секундочку, секундочку. Payments, так. Pay. А, все. А, це, це payment саме, а це ще треба bills. Все. Що ж, друзі, на сьогодні будемо закінчувати нашу серію. Вона прям дуже якась активна вийшла в плані того, що відбувалося в серії. Ми купили пікап, ми замовили купу продуктів. У нас пікап працював по повній програмі, друзі. Ну, на сьогодні все. Пан Роман з вами, дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів, твічерів також підтримуйте, обов'язково підтримуйте зе ес у. А, не забувайте підтримувати пана Романа. На все добре, до побачення. Па-па, друзі.